У Сумській обласній клінічній лікарні з'явилося нове обладнання. Його закладу передали благодійники з фонду «Монделіс Україна». Ендоскопічне обладнання з відеогастроскопом, колоно- та бронхоскопом вже два тижні використовується в ендоскопічному кабінеті, єдиному в області, що працює цілодобово. За цей час, розповідає його завідувач, тут обстежили п'ятдесят хворих. Найчастіше проводили гастроскопічні дослідження.
Система на базі цього відеопроцесора Luran Expert оснащена системним блоком з високою роздільною здатністю, що дозволяє отримувати цифрові зображення з натуральною передачею кольору. Також це розширює спектр діагностичних можливостей, значно скорочує проміжок тривалість процедури і точність постановки діагнозу. В цьому апараті також є функція віртуальної хромоскопії, що дозволяє виявляти неоплазії, онкологічні процеси на ранніх стадіях розвитку.
Отримало нове обладнання і урологічне відділення лікарні. Ним скористалися наразі близько двадцяти пацієнтів.
Це електрохірургічне обладнання, яке допомагає під час ендоскопічних операцій, так і під час відкритих операцій, надійно зупиняти кровотечу під час операції, ну і виконувати деякі маніпуляції під час операції, які допомагають <clears throat> ну, в малоінвазивній хірургії.
Наша компанія послідовно продовжує підтримувати місцеві громади, в яких ми живемо і ведемо бізнес. Сьогодні ми розширюємо нашу підтримку українських закладів охорони здоров'я, передаючи це обладнання для Сумської обласної лікарні. І ми впевнені, що воно дуже допоможе лікарям в їхній повсякденній, надзвичайно важливій праці.
Загальна сума, яку, яку ми витратили на цю допомогу, майже чотири мільйони гривень. І ці гроші – це благодійні пожертви, відповідно, які були направлені на покращення життя і спроможності лікарні для громади міста Суми.
Благодійники розповіли, якому закладу і чим саме допомогти, визначають, керуючись інформацією від Міністерства охорони здоров'я. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.